Сьогодні Полісся зіграла контрольну гру із Вересом. От відразу майже після вихідних, як оціните сьогоднішні дії ваших гравців?
Є і позитивні моменти, є і негативні. Трошки були відрізки в матчу, де ми трошки розконцентровані були. А так, дуже хороший спаринг, Верес дуже організована і гарна команда, тому дуже позитивно оцінюємо цей матч, тому що ми повинні були отримати навантаження, ігрову практику, тому з цим питань нема. Практично всі зіграли 60 хвилин, тому все добре.
А те, що команда сьогодні була більше на м'ячі, грала більше на м'ячі перед матчами з Епіцентром і з Зорею, воно якось дає якісь свої плоди.
Да, це, ну, ми завжди, ми з Шахтарем, ми і з Динамо хочемо більше на м'ячі грати, але не завжди виходить, а Епіцентр, правильно ви кажете, 100% буде у нас м'яч, тому ми повинні вміти скривати, вміти створювати моменти. І були відрізки дуже хороші, але були і які ми незадоволені. Будемо для цього ці ігри будемо виправляти помилки і сподіваємося, що з Епіцентром помилок цих буде менше і нам треба прагнути до перемоги. 4 матчі залишилось до кінця, до паузи зимової, тому 4 гри і ми хочемо отримувати максимальний результат в кожній грі.
В другій частині матчу сьогодні вийшла молодь. Кобернюк, Микитюк, Гришкевич. Потроху даєте їм відчути цю атмосферу головної команди.
Да, звісно, ми завжди за ними слідкуємо і по позиціям, хто нам потрібен. І, в принципі, хлопці, ну, непогано. І хочеться, щоб швидше вони стучалися в двері першої команди, але це нормальний процес, вони молоді і треба час, але, ну, в принципі, задоволені. І молоді, і непогано і Кавернюк виглядав, і Гришкевич. Слухають, виконують. Микитюку треба додати агресивніше, сміливіше. Він вже багато років був і ще до нас і в першій команді, але треба дорослішати швидше і вже прям стукати в першу команду і більше прагнути, на мою думку, що ще більше. І це все можливо. Все дуже швидко змінюється, йому треба працювати і більше хотіти, і більше прагнути Потрапити в першу команду і грати тут, а не во второй команді, в другій.
А ці гравці більше отримують саме ігрової практики в другій лізі, в другій команді. Сьогодні вони грали буквально на рівні УПЛ. Чи є якісь там моменти в прийнятті швидкості рішень чи щось інше?
Звісно, це різний рівень, і друга ліга, і команда прем'єр-ліги, але вони повинні звикати, на тренуваннях працювати, слухати, виконувати. В принципі, непогано, ми, в принципі, задоволені молоддю. Головне – це бажання, і все буде добре у них.
І, звісно, не можу не запитати, знаючи ваш характер і вашу поведінку, сьогодні було доволі рідко чути саме ваш голос, трохи поберегли голосові зв'язки.
Суддя, якщо чесно, то дуже впорався з грою. В принципі, наші судді багато хто вміє судити, але буває, коли такі моменти, то заводишся і хочеться вигравати завжди. А сьогодні суддя, в принципі, судив те, що ніяких запитань. Трошки сьогодні голос на гравців повишав, коли треба більше агресивніше, більше бажання, а на суддю не чіпав сьогодні.